А у нас Миколая сьогодні і День Збройних сил України в один день. Тож давайте подякуємо нашим захисникам за можливість сьогодні засвічувати ялинку, радіти кожному дню. Три-чотири. Дякуємо!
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 А знаєте, дітки, щоб наша ялинка по-справжньому засвітилася, нам потрібно не просто дочекатися Святого Миколая, нам сьогодні потрібно разом створити світло добра.
А якщо сьогодні свято, то як же я не допоможу засвітити цю ялинку? Адже ялинка з вогниками – це як свято зі Святим Миколаєм. Тож нехай сьогодні засвітиться не лише наша головна красуня, а й сердечко кожного із вас. Адже свято наближається, тож потрібно запалювати вогники добра, казки та любові.
Створимо ж разом справжнє диво та запалимо ліхтарики на нашій новорічній ялинці. Люблять Миколая і дорослі, і малі, щедрість його знають по усій землі. Подарунки він приносить, миру щастя в Бога просить, для сім'ї, для родини і для України. Подарунки він приносить, миру щастя в Бога просить, для сім'ї, для родини і для України. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколаю, ми тебе чекаєм у зимову днину і в казкову ніч. Коли дітки ляжуть спати, приходи до нас до хати, під подушечку м'якеньку дарунки складати. Коли дітки ляжуть спати, приходи до нас до хати, під подушечку м'якеньку дарунки складати. Дітки, а щоб наша новорічна ялинка засяяла, Зараз вам потрібно загадати чогось добре, чогось світле для вашої родини, для батьківщини, для України, для наших захисників. Дітки, а що ми найбільше бажаємо зараз в цей час для України? Хто хоче сказати? Мікрофон. Хто що бажає? Що бажаєте для України?
Ні. Я, я бажаю для України, щоб закінчилась війна.
Супер! Дякую, молодець!
Такого ж.
Такого, щоб закінчилась війна, тільки про мир.
Щоб був мир.
Щоб був мир.
Щоб була перемога.
Щоб була перемога.
Щоб був мир.
Щоб був мир.
Я обожаю е, ляльку і віру в машину.
Ага, Святий Миколай, ти зрозумів, який подарунок принести цій красивій дівчинці, да? А що ти хочеш, щоб збулося? Саме найголовніше твої бажання?
Е, віру в машину і ляльку пару.
Подарунків вистачає, Святий Миколай? Нормально чи ще можна говорити? А дорослі що бажають?
Миру!
Миру! Всі, всі за мир! Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива. З Новим роком привітання линуть звідусіль. За вікном казковий вечір віє заметіль. І так гарно сніг кружляє цей святковий час. Хай здійсняться всі бажання кожного із нас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива.
Давайте гукати разом Миколая! Не чую! О!
Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Добрий день вам, добрі люди, хай вам радість завжди буде. Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Зі святом вас усіх! Так я добре поспішав, так втомився. Ой, сяду тут я, мабуть, під ялинку, відпочину на хвилинку. Дітки, а хто там із вас віршики знає, хай мені їх почитає.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай, і в білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Святий Миколай, я тебе благаю, принеси щастя, світлу долю в козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. І кожній хорошій дитинці принеси гостинці, і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє синій небо край.
В український наш край іде святий Миколай через поля й ліс, подарунки приніс. Святі дітками вісні, ті дарунки смачні, що, що залишимо в кутку в золотому чобітку.
Я почистила усе, я прибрала хату, щоб святий Миколай знав, що в нас свято. Маленький Ісусик, не спи, своїми руками весь мір обіймає і вашу хатину, і вашу родину. Христос народився. За вікно сніжок летить, вітром завиває, тож спішить усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати і Миколаю дякую сказати. Коли замерзла річка, прийшов біленький гай, прийшов у темну нічку, на землю Миколай.
Прийшов, прийшов на землю Миколай, він сапці не ветерці, у теплу подушку, приніс осінь хустинці, чарівному мішку, приніс, приніс чарівному мішку. Хустка це на сину вроди чарівної, оберіг від горя і доленьки сумної, червоніють маки і буя калина, хустку українську одягла дівчина. На святий отець Микола, ітиме з хати і до хати, всіх обійде він довкола, щоб дарунки всім роздати.
Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розсіла неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай він нас країноньки піде, щоб ізлекли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє в синій небо край.
Молодець.
О, давайте подякуємо!
Молодець, дякую, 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 молодець, молодець.
Один, два, три. Один, два, три. Ура!
Нехай ялинка буде символом миру, надії та добра. Нехай світиться не лише вона, нехай світяться ваші серця. Зі святом вас усіх! З початком новорічних див!
Ой, прийшла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріка. Ой, зима, ти білочола, білі Білі грона, Новим роком вся родина, Новим роком Україно. Грона білі празникові, нам несе зима без края, наші пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх людей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх людей оберігай. Вже хурделиця гуде, многі літа підведе, люди білі, білі оксамити.
Наші дітки, підходьте, не соромтеся!
Хай війна з країноньки піде, щоби зникли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла, неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє в синій небо край.
Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай.